Натрапила в інтернеті на топ двадцять найскладніших питань з тестів П Д Р України. Я їх всі пройшла, деякі заставили мене помислити, але деякі були досить простими. А чому вони найскладніші? Бо по статистиці на ці питання дають найменшу кількість правильних відповідей. Отже, перше питання з цієї серії. Яку смугу повинен зайняти водій перед поворотом ліворуч на перехресті згідно з правилами дорожнього руху? п'ятдесят вісім відсотків правильних відповідей, якщо що. Крайню ліву смугу. Будь-яку смугу, з якої дозволено поворот ліворуч дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Відповіді один або два, залежно від дорожньої обстановки. Отакої відповіді один або два в залежності від дорожньої обстановки. Перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Тобто крайню праву смугу, якщо рухатися праворуч, і крайню ліве положення при русі ліворуч. А вже ж, крім випадків, коли здійснюється поворот на перехресті, де організовано круговий рух. А якщо напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, слід рухатись згідно вказівок. Отакої.